Вітаю всіх! В останні дні цього складного дві тисячі двадцять другого року я би хотів поділитися планами на наступний рік і підвести підсумки. Після невеличкої паузи на початку, вже першого червня ми відновили будівництво, скоригувавши і оптимізувавши всі процеси. Всі минулі місяці ми наполегливо працювали над будівництвом першої черги, в котре входять двадцять один будинок. Наразі вже сімнадцять будинків повністю збудованих, в семи із них практично готові фасади. Зважаючи на те, що півсезону було вкрадено війною, яка триває і зараз, ми прийняли важливе рішення. Цьогоріч будівництво на зимові канікули не уходить. Будемо наздоганяти строки будівництва і за зимовий період добудуємо ще чотири будинки. Це дозволить нам використати наступний теплий сезон найефективніше і навесні розпочати роботи по прокладанню комунікацій, благоустрою, висадки озеленення і укладанню газонів. Таким чином, вже восени наступного року ми плануємо, що інвестори першої черги отримають ключі. Ми, українці, сміливі та наполегливі. Зараз мусимо бути ще сильнішими, допомагати Зе Се У і економіці, триматися разом і вірити, що наступний рік буде роком нашої перемоги. Всім вітання! Нехай цей найскладніший рік нашого життя залишиться в минулому, а попереду нас чекає квітуча країна та перемога. Всім добра і до зустрічі в котеджному містечку дев'ять елементів. Слава Україні і слава нашим Зе Се У!